Друзі, всім привіт! Сьогодні нове відео на каналі. Будемо продовжувати ремонт нашого Case 1666. В минулому відео я зняв компривід на привод цього комбайна. І поки що встановлювати редуктор я не буду, бо якраз гарне звільнилося місце, щоб подивитися до муфти ротора, в якому вона стані, та й саме редуктор ротора переглянути. Оцей вузол передивитися, що тут твориться. Тому зараз будемо виймати його, це все розбирати. Я ні малейшого поняття не розумію, як його тут розбирати. Ніколи не розбирав його і сюди не лазив поки що ще. Зараз, напевно, для початку зніму ремень. Він стягнеться, варіатор, до себе, внутрь і послабиться трохи пружина, я думаю. Тут я бачу якась гайка, по схемі я дивився, там гайка стоїть, і за гайкою стоїть ще штопорне кілечко. Тому спочатку, напевно, або, можливо, відпущу оці два болтика тут стоїть. Можливо, цей кожух окремо зійде. Або. Ні, напевно, для початку відкручу гайку. А за гайка стоїть штопорне кільце. Подивлюся, може зніму штопорне кільце, відпущу оці два болтика. І вже, я коли відпущу них, повинна бути оця внутрішня з цим кожухом, напевно, відійти. Я так думаю, але далі як вийде, теж подивимося. Я зніму, що в мене вийшло, і розповім, як повинно зніматися. Так, дивіться, друзі, зняв я зараз ремень, варіатор розжався повністю. І тепер я зараз попробував відкручуватися, але треба зафіксувати цей. Що я помітив, то есть вже пружина теліпається легесенько. Тут ходить, то есть, скоріш за все, просто. Ну, зараз відкручу гайку. Оці, напевно, болти тут, я не знаю, чи вони тримають, чи не тримають. І тут штопор штопорю. Оця зніметься железяка, витягнеться пружинка, і, напевно, кожен варіатор по черзі теж витягнеться між собою. Якраз заразом подивлюся, бо в мене оці не мазалися. Один мазався, а інший не мазався. Був забитий грязю, тобто треба буде його почистити. Все чудово. Тут тавотниця в мене все мазалося чудово було, а от оці поганкувато було мазалося.
Так що розбираємо далі. Зараз, звісно, прибрався дані шкіби, все так вообще красота. Стояти тут чудово, місця додавалося, а тут було не розвернеться нічого, боявся постійно відламати щуп. Він і так тут теліпається, а його ще й так відламати можна було. Так що приберу це і як заразом тут повидуваю все, бо так і так он, соя лежить і кукурудзу трохи, тоді не зміг вийти, повимиваю під двигуном все і наведу красоту тут. Площадку оцю почистимо, підкрашуємо трошки, поки тепла погода, можливо. Ну, подивимося далі. Зараз головне, то розібраємо, знімаємо цей варіатор, а далі будемо знімати одне сепаруюче підбарабання, підмащати під ротор, щоб ротор не упав, і витягувати цей редуктор. Так, дивіться, вийшло все трохи простіше. Ось я зняв уже цей кожух. Тут ось, відкручуйте гайку. Ну, зразу ж здвигаєте ці, відкручуєте гайку. Цей кожух, ось два болта, відкручуєте, він знімається. Так, трошки плотненько, бо тут грязі понабивано, тобто його знімаєте, почистите. Я думав, тут стопорне це кольце, а тут незручно з боку підлазити, його не видно, щось я до сих пор не бачу. А потім я попробував його всього оце разом подвинути. Коли він легенько раз і подвинувся. Але виходить повністю, він не виходить, він упирається в цю площадку з шківом. Для цього зараз ми попустимо тут два болта і там два болта. І скрутимо цю тягу, він піде трохи сюди і должен спокійно вийти сюди. Хоча, з другої сторони, я дивлюся, що, скоріше за все, буде заважати оцей натяжник, його доведеться, напевно, зняти. Хоч повністю, хоч якось підняти. Ну, то вже друге діло. І зараз, напевно, якось я помічу, як він в мене стояв. Це зараз просто, щоб я хоч трохи розумів, бо, скоріш за все, коли я вже буду ставити повністю ці всі варіатори, я буду регулювати його, треба по книжечки глянути мануали, як воно регулюється, пошукати в інтернеті, бо в мене мануалу немає. Які тут зазори повинні бути для ремня і все інше. Ну, зараз для себе хоча б приблизно розуміти, де воно. Воно має то плюс-мінус по центру стоїть, але, ну, я позначу на всякий випадок. Тут може якось намалюю красочки балонки красну, щоб розуміти, де воно должно стояти. Так, дивіться, друзі. Ось і від'єднав я редуктор. Так зараз це виглядає.
Що я можу сказати? Як він від'єднується? Відкручуєте просто. Тут два болта і знизу два болта. Повністю відкручуєте. Потім знімаються отакі пластини дві. Одна спереді, оця, її спокійно від'єднуєте. Інша ззаді, вона відкручується. Коли ви цю від'єднаєте, вона теж відійде. Ну, вона витягується тоді, коли ви витягнете вже редуктор сам від'єднаєте. Ну, перед цим же не забуваємо, ми треба вимостити сам ротор, підложити якісь дрючечки, щоб він лежав спокійно, не ворушився. І потім спокійненько витягуєте сюди повністю цей редуктор. Ну, перед тим я злив масло. Саме цікаво, я зливав через, важко зараз показати, там спереді, ну, шлангочка, всі розуміють, і уровень, яка йде. Я від'єднав ту шлангочку і через маленьку ту каністрочку потрошку зливав. Це дуже довго. Але вже потім замітив, що тут є ось якась, я так розумію, зливна пробка. Відкручуєте і, напевно, спокійно зливається. Але доступ до неї, тобто коли редуктор стоїть, знаходиться вона ось з цієї сторони, з правої сторони по ходу комбайна. І залізти, щоб її злити, звідси ви не залізете, де зараз я знаходжуся. Скоріш за все, треба зі сторони решета, тобто витягувати решета і звідти залазити, підставляти каністру якусь і зливати мастило. Що ми бачимо по самій муфті? Муфта стоїть, скоріш за все, оригінальна, але вже з розборки десь, напевно, поміняли, ну, на оригінальну, бо такі надписи схожі на розборку, і щось в мене така мисль є, що в нас на розборках я не пам'ятаю, щоб позначки якісь робили на цих запчастинах. Так що, можливо, це ще десь з Америки або замовляли запчастину сюди, або там ще, можливо, міняли. По стану, скажімо так, ось зараз я надвину. Тобто люфт присутній. Але, як на мене, люфт незначний, тобто із-за цього люфта не повинна бути така вібрація, яка в мене зараз є. У мене, коли комбайн стоїть, включаю на середніх обертах цей привод без жатки, то комбайн трохи так підпригує, слегка, легесенько. Якщо це якщо на там, оберти десь 200, 300, ну, до 300 на сою, я коли виставляв. А якщо я робочі оберти на пшеницю, там 800-900, то прям так пригає добре комбайн, бахкає так добренно. Коли йде навантаження на ротор, маса йде пшениці, то вібрація пропадає. А от якщо маси нема, а ще й бункер пустий, ну так, не повний, то прям відчувається добре. Так що я думаю, це проблема в роторі самому. Десь або попало туди сміття, і йде в нього дисбаланс. Тому, скоріше за все, я це зберу назад, все встановлю і весною вже заведу комбайна, від'їду, бо зараз там трохи незручно, від'єднаю жатку, наклонку і буду витягувати ротор повністю і вести його на балансування. На днях зателефоную деякі фірми, обдзвоню, дізнаю, що по цінам. І буду робити так. Чому це я вирішив? Ну, скажімо так, я думаю, що, скоріше за все, основна вібрація в роторі. Можливо, якась невелика вібрація і вібрація є отут. Але замінити просто муфту недостатньо, бо вироботка, я вже бачу, є і на шліцах, на самому валу оцьому. Оця муфта, саме дешевшу я знаходив там за 7 з лишнім тисяч гривень. І хто знає який стан, то краще вже міняти на оригінал. Оригінал там, я вже не пам'ятаю ціну, ну точно там за 10 тисяч. І, ну, як я й говорив, міняти, як на мене, краще парою. А ну зараз я покладу так. Вал замінити. Саме дешевше я знаходив десь 20 тисяч. Це так, я просто по інтернету лазив. Можливо, там позвонити якісь фірми, які виробляють ці вали. Можна десь дешевше за 3 тисячі, за 16-15, але хто знає, якого матеріалу. Може бути сирий, і воно шліци просто пооблизує. Тут, я ж говорю, вироботка є, але на мій об'єм його вистачить на сезон на 2, а то й на 3. Тобто, і це при тому, що це оригінальне все, і воно ходитиме. Можливо, там в наступному році, тобто я поміняю це, якщо вібрація пропаде, основна трошки невеличка буде, можливо, дійде до цього місця. Але теж потрібно розуміти, просто замінити втулку, резинову муфту і вал, це ж потрібно лізти сюди, скоріш за все, пошкоджиться сальник. Теж потрібно буде замінювати, бо він вже давно стоїть, може пересох, або щось таке. Підшипники, хто знає, чи я спресую, в якому там стані, теж потрібно буде замінювати. Тому я вже прийшов до такому виводу, що я зараз просто все вичищаю тут все. Як буде гарна погода, відлига, з балончика просто попідкрашую, десь ґрунтовочкою якоюсь пройду. Можливо, вже весною в мене трохи є мисль перекрасити, перефарбувати комбайн, але теж не весь, бо Це все кошти і час, як буде все виходити по часу. Ну, так, повичищаю все гарненько. Я трохи тут вже почав відмивати, як відмивати, просто відчищати двигун. Отак трошки почалося, ось стільки бруду от сої наліплено різного. Так тому я тут повичищаю все гарненько. Гарна погода буде, відлига, щоб плюсова температура, щоб краска трохи прилипала, погрунтую і зберу все назад. Із замін поміняю подшипник в натяжнику. Два подшипника там стоїть, я розібрав уже їх, зараз треба тільки замовити їх. І там чи 204. От не пам'ятаю подшипники, треба дивитися. Я там замовив СКФ. І так я ще до сих пор не розібрав цей не редуктор, а блін, забув шківочок оцей. Ну, ви зрозуміли. Потрібно просто зняти цю і розібрати. Чого хочу розібрати, він начебто мене не турбував, але тут всередині є дві втулки, якщо вірити схемі. Хочу глянути на їхній стан. Ну і оці підшипники. Вони наче ось крутяться, один крутиться, і цей крутиться. Тобто витягти їх і змастити гарно. Почистити і змастити. Поки я буду тут очищати і вимивати і чекатиму запчастини, інші краску і трохи, і ну, подшипники, це все інше. Я займусь трохи іншою справою, там зніму окреме відео за це встановлення фар задніх на комбайн, бо в мене їх немає. Ну, теж в наступному відео. Зараз я покажу, як я ротор підклав під нього, як він зафіксований у мене. Ось я витягнув сепаруюче підбарабання, яке в мене тут стоїть. Ось такого воно вигляду у мене. І ось так все це виглядає. Я одне центральне зняв, підклав з цієї сторони і з цієї сторони. І з боків позапихав дрючки, щоб він сюди-туди не пішов. І так він зараз зафіксований. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Далі буде цікавіше. Будемо встановлювати ззаді фонарі. Для цього будемо знімати повністю ці щитки, заварювати ці дирки, що понароблю попередній власник. І на це місце встановлювати нові ледовські фонарі з поворотниками з цим. Це вже в наступному відео. Так що всім гарного перегляду, гарна у нас сьогодні погода. І зі святами вас!